В Україні заборонять Тік-Ток. Нещодавно на сайті президента України з'явилося аж дві петиції, одна з яких набрала аж шість тисяч голосів і має всі змоги набрати двадцять п'ять необхідних тисяч для того, щоб бути розглянутим президентом. В цьому відео проговоримо про те, чи реально в Україні заборонити Тік-Ток, чи заборонять в Україні Тік-Ток і взагалі, що відбувається в світі з цією соцмережею. Але перед тим, як продовжимо відео, підпишись на мій канал, постав дзвіночок для того, щоб бути в курсі всіх новин. Отож, дві петиції на сайті президента, я уважно ознайомився з текстами цих петицій. Перша петиція, яка зареєстрована буквально декілька тижнів тому, набрала сімсот голосів на даний момент, і там велике таке твір на вільну тему про те, чому це диявольський застосунок. Один з абзаців мене особливо порадував. Пише автор: «Я згадую ті прекрасні години, коли у моєї дівчини не був завантажений цей абсурдний додаток. За рік людина дійсно змінилась, постійні відео, меми, які супроводжуються словами «Ой, яка жиза!» і подальшою реакцією. Частіше за все це образа або злість, а вона вже не мала дитина». Це з тексту офіційної петиції на сайті президента. Друга петиція максимально коротка, одне речення: заборонити Тік-Ток. Так як зараз багато пропаганди йде через відео з Тік-Ток, пропоную закрити його повністю хоча б на період війни в Україні. Там от уже на момент запису мого відео шість тисяч підписів, можливо, швидко буде більше. Але історія з забороною Тік-Током, вона не локальна українська, це глобальна світова. Особливо це актуальна тема зараз у Сполучених Штатах Америки та Європейських Сою-, Європейському Союзі. З першого березня Європейський парламент заборонив взагалі використовувати Тік-Ток на всіх службових, на всіх службових пристроях. Така ж сама заборона діє на, для службових пристроїв в Сполучених Штатах Америки. Більше того, Європейський парламент рекомендує і депутатам, і їх помічникам видалити навіть з особистих е, телефонів Тік-Ток. Чому це все відбувається? Є е, три основні претензії до Тік-Ток з боку західних суспільств, з боку Сполучених Штатів Америки. Зокрема, це е, те, що Тік-Ток належить компанії ByteDance, е, яка має коріння з Китаю, і більше того, багато хто думає, що вона контролюється або, як мінімум, зливає всі особисті дані Комуністичній партії Китаю. Враховуючи напружені двосторонні відносини між Сполученими Штатами Америки та Китаєм, і багато хто пророкує, що велика світова війна може початися між цими двома країнами, то це питання національної безпеки для Сполучених Штатів Америки, так само для Європейського Союзу. Тому для них питання кібербезпеки, питання особистих даних важливо. Отож, можливість зливу своїх особистих даних Комуністичній партії Китаю, також алгоритми, які дозволяють, знову ж таки, накачувати пропагандою, пропагандою людей. Ми не знаємо, чи ці алгоритми автоматичні, чи вони дійсно можуть підтасовувати і вкладати необхідні меседжі. Нагадаю, нагадаю, що в Сполучених Штатах Америки сто п'ятдесят мільйонів користувачів TikTok.
В той час, як умовний YouTube в Китаї заборонений. Нещодавно в Сполучених Штатах Америки відбувалися слухання, куди запросили сі і о компанії Тік-Ток Шо Зі Чу, і п'ять годин конгресмени намагалися зрозуміти, чи краде Тік-Ток дані, чи безпечна ця платформа, чи її потрібно заборонити. Всі залишилися при своєму, тобто конгресменів сі і о не, так би мовити, вмовив тим, що Тік-Ток безпечний, тим, що їх, їх плани по розвитку цієї соцмережі також покликані на те, щоб не виходили за межі Сполучених Штатів Америки, ці, ці дані залишилися у них. З іншого боку, в Тіктоці всі просто розібрали ці слухання на меми, особливо питання деяких конгресменів, які видавалися надзвичайно смішними або, ну, там, незрозумілими. Умовне питання, чи має Тік-Ток доступ до мого домашнього Wi-Fi, стало таким собі топ, топ-мемом, да, і відповідь, відповідь сі і о Тік-Ток. Повернемося до України. Чи реально ж це у нас? Дві петиції максимально, максимально дивні, максимально виглядають маргінально, тому що, звичайно, Тік-Ток може розповсюджувати як російську пропаганду, так і українську. Що особисто в мене в стрічці Тік-Ток набагато, набагато більше. Але, знову ж таки, ті ж самі телеграми і всі інші канали, канали розповсюдження, розповсюдження пропаганди, фейкових новин, вони нікуди не подінуться. Тому тут не питання в блокуванні якоїсь конкретної соцмережі. В Україні є досвід блокування соцмереж. Рішенням ер ен бе о у нас, пам'ятаєте, був і до сих пір заблокована російська соцмережа ВКонтакті. Тому, в принципі, по тому самому, по тій самій процедурі, по тому самому механізму в Україні може бути заборонений Тік-Ток. Поки я не бачу жодних там офіційних розмов про це. Більше того, навіть в Сполучених Штатах Америки це дуже чутливе питання, навіть після слухань, навіть після того, як е, Комітет Конгресу Сполучених Штатів Америки зареєстрував і підтримав законопроект про те, що Байден, як президент Америки, може в односторонньому порядку заборонити заборонити Тік-Ток. Після тих всіх рішень про службові, службові телефони все одно не поки не йдуть на цей доволі таки радикальний крок, тому що, знову ж таки, може бути, може бути опір суспільства. І деякі конгресмени, такі як Оказіо-Кортес, уже виступила на захист Тік-Тока, на захист прав людей і на свободу, на свободу, знову ж таки, поводження в інтернеті. Тому поки перспектив блокування Тік-Ток в Україні я не бачу. Чи може це бути в майбутньому? Звичайно, може, напружуючи відносини між Китаєм і Сполученими Штатами Америки, якщо вони так далі будуть продовжувати розвивати, якщо світ буде стояти ще ближче на порозі там Великої світової війни між, між Китаєм і Сполученими Штатами Америки, тоді питання кібербезпеки, захисту персональних даних стане дуже гострою. І ми маємо визначатися, якщо ми йдемо, і ми там союзник Сполучених Штатів Америки, якщо ми підтримуємо інтеграцію України в Європейський Союз, а там будуть такі вимоги, то, звичайно, ми можемо бути. Зараз поки я не бачу можливостей.
Отож, напишіть, що ви думаєте про Тік-Ток, про блокування його в Україні. Якщо ви є в цій соцмережі, підписуйтесь на мене, я там також поки є доволі активний, тому підписуйтесь, ставте лайк і пишіть вашу думку про Тік-Ток, безпечність чи небезпечність цього застосунку.